Надскладні операції на серці в умовах відключення світла та води, в перервах, а то й під час повітряних тривог. Як цей складний 2022 рік минув для обласного кардіологічного центру, нам зараз розкаже кардіохірург Олег Журба. Вітаю, Олеже.
Вітаю вас.
Нині, коли ми зараз з вами працюємо, розмовляємо, в місті немає світла, немає води. Як кардіоцентр у таких умовах працює? Чи проводяться оперативні втручання у такі моменти? Як це відбувається?
У нас сьогодні планувалася звичайна рутинна планова операція, і ми майже її почали. Буквально ми запізнилися на 15 хвилин. І добре, можливо, що так сталося. Ми прийняли рішення на рахунок того, що цей пацієнт може бути відкладений. На жаль, ми вирішили трохи змінити свій операційний графік, тому що якщо дійсно перевезуть пацієнта, який екстрений або ургентний, він буде потребувати якоїсь допомоги, тоді ми будемо включатися і робити. Завжди є ризики того, що може щось статися. А працювати на аварійному живленні, не знаючи, чи буде з ним все окей, і ризикувати пацієнтом, все-таки я сказав, що давайте сьогодні ми це все відкладемо. І так відбувається, але я думаю, для лікарні ще критично те, що відсутнє водопостачання, тому що мають бути витримуватися якісь гігієнічні норми для цього всього. Але надія на те, що все швидко відновиться.
Взагалі протягом року доводилося стикатися з такою ситуацією от в період операції?
Минулого раз таке було, ми робили операцію, вже йшов 4 чи 5 година операції. Це була така одна з найскладніших операцій в серцево-судинній хірургії, коли у пацієнта була розшаровуюча аневризма аорти. І це операція зі штучним кровообігом була, це операція була з гіпертермією, коли знижують температуру тіла людині для того, щоб занизити метаболізм. І це операція технічно дуже складна. І під час цього був ракетний удар, виключилося взагалі світло. І з-за того, що наше обладнання воно дуже потужне, якийсь був збій в тому плані, що десь хвилин 5 ми працювали, наш апарат, який забезпечує кровоток по всьому організму. Просто уявіть собі, що вся кров забирається з організму, пропускається через спеціальний оксигенатор, насичується киснем, вертається в організм людини. Органи функціонують в той момент, коли серце стоїть. Нам прийшлося швидше закінчувати цю операцію, і 5 хвилин ми працювали на батареях. Наші анестезіологи брали телефони, підсвічували, і ми закінчили так цей етап, швидко запустили серце, слава Богу.
Як він зараз почувається, пацієнт?
Суперово. Я йому зранку сказав, що ми вас оперували під час ракетного обстрілу, він так на мене подивився. Сказав «Вау», Я завжди в реанімації дивлюся і спілкуюся з ними, як вони реагують. Я запитаю, там, чи вони пам'ятають, як вони пам'ятають. Ну, насправді я дивлюся, які у них там чи присутні, чи відсутні неврологічні якісь симптоми. І вже по цьому орієнтуюся, який у них статус. Ну, з ним все добре.
Наприкінці минулого року, підбиваючи підсумки року, ви відзначили, що одним з найбільших досягнень була операція з пересадки серця. Якщо говорити про цей рік, він вже майже скінчився. Що б ви відмітили в цьому році? Якими досягненнями пишаєтеся?
В цей рік за всю історію існування нашого закладу ми зробили найбільшу кількість оперативних втручань на відкритому серці. Ми пройшли шлях від того, що це були поодинокі операції, їх було там 40, 60, 80, потім їх стало 150, 200, 300. Ми навіть зробили більше зараз, ніж 340 оперативних втручань. Це приблизно більше, ніж на 20% порівнюючи з іншим роком. У нас в цьому році було дуже багато людей з різних регіонів, з Харківської, Чернігівської, Запорізької, Миколаївської. І коли центри, ті, які були частково окуповані, або коли Київ був повністю під атакою, всі пацієнти були у нас, і це був завал. За рахунок цього ми, напевно, зробили велику кількість операцій. Я хочу подякувати всім нашим спеціалістам, тому що це був напружений рік. Всім, хто доклав до цього зусилля, це реально, це ж не робота одної людини, це робота всіх, тому що ми, спираючись один на одного, можемо тільки так продемонструвати якийсь результат. А в цьому році ми також виконали трансплантацію серця, це було на самому початку року. І ви не повірите, ми збиралися, виписали цього пацієнта, і на день початку вторгнення ми мали зробити презентацію. Ми запросили журналістів для того, щоб показати цього пацієнта. Плюс у нас ще була одна пацієнтка, якій ми зробили дуже сучасну операцію, транскатетерну імплантацію клапана, коли через стегнову артерію завели такий стент, і замість того, щоб робити класичну відкриту операцію, зупинити серце, роздули цей стент з клапану, і людина через 2 дні повністю виписалась додому. Проблема в тому, що ці девайси, ці клапани, вони надзвичайно дорогі. Дякую за те, що вони були куплені за рахунок бюджету, і ми дали цим пацієнтам абсолютно це безкоштовно, тому що люди не можуть це собі дозволити, оскільки це супер високотехнологічно і надзвичайно дорого для наших пацієнтів, особливо в такий період скрутний. Ми дуже хотіли зробити більше трансплантацій в цьому році, але ми дуже залежні від лікарень, від яких відбувається констатація смерті мозку. Я дуже <clears throat> Я маю поганий настрій, коли я дивлюся лист очікування. Тобто у нас є лист очікування для пацієнтів, які потребують трансплантації серця. І я дивлюся, як він наповнений, який там контингент пацієнтів. У мене є пацієнти 32, 35, 39, 42, 55, 48 років. І в мене цей лист очікування, коли ми набираємо пацієнтів, він збільшується. А потім, коли ми робимо скринінг і їх обзванюємо, він зменшується. І я чітко знаю, що трансплантацію серця можна було би зробити більшій кількості людей. І вона не є такою технічно важкою операцією, просто повірте. Але організація цього всього, ведення після цього всього, воно важче, ніж саме виконання цієї операції. Коли я бачу, що, на жаль, ці пацієнти в листі очікування помирають, я завжди згадую про те, що давайте будемо констатувати в кожних лікарнях області смерть мозку, адже це рутинна процедура для всіх клінік європейських. І там є за це норма, яка контролюється, і за невиконання цієї норми є відповідальність. І по суті, ми були обмежені з-за того, що для того, щоб ми зробили трансплантацію, наприклад, має статися, не дай Боже, якийсь там інсульт, мають пройти всю процедуру констатації смерті мозку, після того вийти до родичів, сказати, що орган серця вашого родича могло би битися в інших грудях, і родичі би змогли би сказати про те, що вони дають свою згоду на це. І тоді би ми робили би цих операцій набагато більше. Це те, що рятує тих пацієнтів, які приречені, у яких немає класичні методи кардіології, кардіохірургії неможливі. І ми вже до того дійшли. І ми вже це можемо робити. Залишилося отак от. Лікарні, в яких привозять інсульти, в яких привозять ДТП. Вони мають чітко розуміти, що вони могли би стати місцем забору органів. Вони би могли врятувати.
А як взагалі цьогоріч із обладнанням, із медикаментами, адже порушення, знаю, логістичні якісь зв'язки? Можливо, не все можна привезти, завести, закупити?
З логістикою просто катастрофа на даний момент. Є проблеми з тим, що слабо завозять високотехнологічне обладнання. Багато чого не вистачає серед того, що у нас є по державній програмі. Я думаю, що це також пов'язано з тим, що одні не можуть виробити, інші не можуть завести. На рахунок обладнання, не дивлячись на те, який час, то ми маємо посилюватися, тому що останнє обладнання, яке ми купили, це апарат ЕКМО. Це супер цікавий апарат. Ми його використовували під час трансплантації серця. Це такий апарат, який може підтримувати життєдіяльність при виключеному серці або погано працюючому протягом 2 тижнів. Ставиться одна канюля, яка повністю забирає кров венозну, а інша канюля ставиться, наприклад, або центральну, або через стегнову артерію, яка насичує Кров киснем і повертає артеріальне. При цьому всі органи функціонують із збереженням. І є час для того, щоб серце відпочило, на ньому немає навантаження і відновилося. Тому це одне з таких цікавих обладнань, які є, і ми вже давним-давно його хотіли собі придбати і чекали, до речі, про логістику рівно його півроку. Ми були готові ще на початку літа. Веземо, зможемо, немає, не можуть зробити, не можемо привезти, кордон і так далі, і так далі.
Як взагалі ситуація війна впливає на ваших пацієнтів? Це люди з серцевими хворобами, вони, певно, залежні від стресу, від усього всього, що відбувається навкруги нас.
Всі ми знаходимося в стані такого стресу, деякий там прихований стрес і порушення сну, підняття тиску. І от я навіть помітив, що останні час і кількість інфарктів, вони трохи почали збільшуватися за рахунок того, що психоемоціональний стан, підвищення тиску, немає там якогось там суперпіку. Тому що, в принципі, взагалі серцево-судинні хвороби – це 68% від всіх смертей в Україні. Кожна четверта людина в нашій країні хвора на серцево-судинну подію. Люди від віку від 18 до 65, 68 років – це люди працездатного віку.
Чи можна якось цьому зарадити? Перейти нам всім на седативи, чи якось, я не знаю, ваша порада професійна, чи вона є взагалі?
Я думаю, просто перемогти і зайнятися охороною здоров'я. І маємо також говорити про спорт, харчування, хороший сон, відсутність шкідливих звичок, профілактику, <clears throat> скринінги. Ми, якщо розпочнемо зараз це все, этот комплекс, ми отримаємо результат саме мінімальний через 5 років, а оптимальний 10-15 років. Але чому би і ні? Не один раз, і навіть при розмові з міністром я йому казав, що він мене питав, а як можна цьому зарадити і все інше. Я кажу, давайте реально повернемо професійні огляди. Ну, як же ж в Японії, вони ж побороли якусь онкологічну патологію і мають чудові результати всесвітні. Тому що всі роботодавці в країні знають, що якщо, не дай Боже, вони не відправлять свого співробітника на огляд, то до них будуть там санкції. Питаєш наших пацієнтів, коли ви були останній раз в лікарні? Він каже, взагалі не був ніколи в житті. А ким ви працюєте? Там, тим, тим, та. А на роботі? Та на роботі що? Поміряли тиск і сказали, ти здоровий. А що? Треба було би піти зробити рентген, пройти хірурга, пройти там уролога, там, кого там, жінкам, гінеколога. І оце змогло би збільшити виявляємість, і результат лікування був би зовсім інший. І треба вкладати в технології.
Ми не маємо права відставати. По багатьом напрямкам в нашій області у нас присутній медичний туризм. Люди з інших міст приїжджають в певну лікарню до певного спеціаліста, там, зробити певну операцію. І наші пацієнти не потребують їздити по всій країні або за кордон для того, щоб отримати те, що можна тут отримати на високому рівні. Ви собі не уявляєте, яка держава тратила кошти на лікування пацієнтів за кордоном. Це були мільярди гривень. Хоча за ті кошти можна було б тут зробити по меншому тарифу більшу кількість оперативних втручань.
Я дуже вам дякую за вашу роботу.
Дякую, дякую, що поговорили зі мною.